Треба дружно привітатись. Добрий день! Дружно, весело сказати. Добрий день! Вліво, вправо повернутись. Туди-сюди усміхнутись. Добрий день! Добрий день! Зайчик сірий побігайчик плаче гірко, сльози ллє. Заспокойся, сірий зайчик, заспокойся, не дрижи. Витри слізки, сірий зайчик. Що ж з тобою? Розкажи.
Я хатинку збудував, а її ведмідь зламав. Що тепер мені робити? Де я буду взимку жити?
Зайчику, не сумуй, малята тобі допоможуть. Малята, давайте з вами розглянемо, з чого була побудована хатка зайчика. Вона була побудована з кубиків. Ця фігура називається куб. У нього є сторони і кути, тому він не хитається і міцно стоїть. Ми з вами збудуємо більш міцнішу хатинку для зайчика, щоб ніхто не зміг зламати. Але для початку давайте більш детальніше розглянемо нашу геометричну фігуру. Діти, як називається ця фігура? Це куб. Повторіть, будь ласка. Куб. Що є у куба? У куба є кути та сторони. Куб – це об'ємна фігура, з якої можна щось побудувати. Як ви вважаєте, чи можна покотити куб? Звичайно, ні. Але чому? Тому що кубу заважають котитися кути та сторони. Молодці! Давайте тепер з вами спробуємо побудувати хатку для нашого зайчика. Діти, погляньте, який будинок ми збудували для нашого зайчика.
Ура! Ура! Тепер мені буде де жити взимку. Дякую вам, малята! Ви найкращі. Я й не сумнівався, що ви впораєтеся.
Так, зайчику, наші малята найкращі.
А зараз я вам пропоную пограти у гру. Я буду називати вам геометричну фігуру, а ви будете викладати їх перед собою. Ну що, починаємо?
Малята, викладіть перед собою жовтий квадрат. А тепер синій куб. Ну а зараз червоний трикутник. Молодці! А зараз скажіть, яка фігура посередині? Розумнички! Синій куб. А яка ж фігура ліворуч? Правильно, малята! Це жовтий квадрат. Ну а яка ж фігура праворуч, малята? Правильно, це червоний трикутник. Молодці, малята, розумнички!
Ми сьогодні з вами грали, дім для зайчика будували. Малята, з якою геометричною фігурою ми з вами познайомились сьогодні? З кубом, молодці! А хто ж зламав дім зайчика? Ведмідь. З яких фігур будували дім? З кубиків. Молодці! Ви сьогодні були уважні і з усіма завданнями впорались.
Дякую за все вам, малята! До нових зустрічей! Бувайте! Гарного вам дня!